У зв'язку з вимкненням в Україні світла, аварійне вимкнення або по годинам вимкнення, яке використовується для заощадження електроенергії. Ну, ось зробили такий на основі літій полімера акумуляторів. Це плата контролю заряду розряду акумуляторів. Його ємність шістнадцять ампер. Ось такий пристрій використовуємо для заряду. Зробили ось такий вихід. Ось так все під'єднується. І ось, наприклад, вмикаємо в мережу. Вімкнули в мережу. Бачимо, що світлодіод працює. Все, а тепер дивимося. Ось відбувається заряд акумулятора. Тобто, коли акумулятор зарядиться, у нас не буде мигати індикація. Все, плата на шістдесят ампер. І ось використовуємо на двох кіловатному інверторі. По факту він видає лише один кіловат, але це цілком нам дозволяє е, користуватися повністю освітленням в квартирі, також телевізором, ноутбуком, зарядними пристроями і навіть живлення холодильника. Якщо ви хочете побачити, як ми будемо його тестувати, скільки витримає, наприклад, на телевізорі, холодильнику, все-таки шістнадцять ампер це і не дуже велика ємність. А також, кому буде цікаво, витримають ці жили навантаження, тому що при дванадцяти вольтах ампераж тут буде доволі високий. І хто хоче, може задати запитання, і ми зробимо тест в наступному відео. Кому цікаво, пишіть в коментарі. Будемо тестити наш акумулятор з інвертором і іншими пристроями. Звісно, що, наприклад, чайник не витримає. Більше всього, що вийде зі строю плата контролю, тому робити ми цього не будемо. А дещо таке, наприклад, те, що потрібно зарядити телефони, освітлення, щоб було. А також навіть спробуємо, наприклад, на принтері. Принтер, сканер, він доволі також небагато тягне. Спробуємо використати його ще.